В ефірі новини дня тринадцятого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вдарили з градів по Дружбі, що розповідають мешканці міста. Рятувальники показали, як гасили пожежі після російського обстрілу у Дружбі. У боях на Луганщині загинув тридцятип'ятирічний воїн із Глухівщини Ігор Ляшенко.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Сумської області. Протягом доби дванадцятого травня під ворожим вогнем були населені пункти Шосткинського району. В Серединобудській громаді по селу Нова Гута ворог бив із мінометів. Нарахували шість вибухів. В Есманській громаді село Сопич також обстріляли з мінометів. П'ять вибухів. По Батівську ворог скинув еф пі ві-дрон. Пролунав один вибух. У Зноб-Новгородській громаді село Нововасилівка було під мінометним вогнем. Зафіксували п'ятнадцять вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Вибиті вікна у будинках, посічені уламками снарядів магазини та згорілі господарчі споруди. Так виглядає Дружба після ранкового обстрілу з реактивної системи залпового вогню. Що про російський удар по місту розповідають дружбяни, дивіться у нашому сюжеті. тринадцятого травня російські військові вдарили по місту Дружба з реактивної системи залпового вогню. Удар прийшовся на центральну частину міста. Підприємиця Ірина Ключко розповідає, що частина вибухів пролунали біля її магазину. На щастя, у цей момент на вулиці не було перехожих, а співробітники магазину встигли сховатись.
Почалось десь о десятій годині. Ми почули дуже гучні такі бахи. Ну, спочатку думали, що це летить кудись за залізничу дорогу, а потім я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Вибігає Алла і каже: "Іра, ми горимо". Я прибігаю сюди, а тут просто пил стовпом стоїть, все повибито, шибки всі валяються, вікна всі валяються. Ну, все так, в пилі, у грязі.
Дружбянка Олена Бочарова розповідає, що від влучання снаряду зайнявся її гараж. За словами жінки, це вже третій приліт поруч з її будинком.
Были на работе, занимались плетением сеток. Тут что-то прогремело, мы поховались, а потом сказали всем текать в подвал. Мы потекали в подвал, ну, грохотало сильно.
Долго и страшновато было, да. Ну, я уже приехала, тут уже пожарная машина была. Уже тушила пожарная машина, пока я приехала с работы. Первый раз прилетаю, первый раз кабами прилетела, окна повыбивала, балкон слетел, окна повыбивала, потом второй раз обратно прилетела, окна второе повылетали. <laughs> Короче говоря, нам достается.
Мешканець Дружби Андрій Седень говорить, що перебував у гаражі, коли розпочався обстріл. Чоловік спочатку мав намір перечекати загрозу у ньому, але все ж вирішив перебігти у будинок. За кілька хвилин снаряд влучив у гараж.
Собирался на работу, ну, так на работе. Ну, улаживался, что надо с инструмента. Первый, только, первый раз только хлоп, я замежевался, хотел заховаться в гараже, присесть возле дверей. Думаю, не, побегу лучше во двор. Прибежал, тишина. А потом начали хлопать минут через, может, двадцать. Забежал в хату. Я тут вот сидел сперва, потом забежал в хату. Когда окна полетели, смотрю, гаража горит моя. Как раз там, где я хотел заховаться, присесть возле дверей.
За словами міського голови Євгена Харитонова, в результаті обстрілу люди не постраждали. Проте у місті є пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач. Рятувальники показали, як гасили пожежі, які виникли після російського удару по Дружбі. У місті зайнялося щонайменше три господарські споруди. На війні загинув військовий з Глухівщини. Ігорю Ляшенко було тридцять п'ять років. Життя героя з села Перемога обірвалося в Сєвєродонецькому районі Луганської області. У серпні дві тисячі двадцять другого року він добровільно приєднався до лав Збройних сил України, став розвідником. За час служби багато разів рятував життя своїм побратимам, навіть коли сам був поранений. Свій тридцять п'ятий день народження він зустрічав на фронті дев'ятнадцятого лютого на одному з найзапекліших рубежів оборони. восьмого травня захисник виконав своє останнє бойове завдання. У захисника залишились мати, батько та син. Вісім жителів Глухівщини звернулися за медичною допомогою через укуси кліщів, повідомляє завідувачка Глухівським відділенням Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Марина Матвієнко. Сезон по укусам кліщів почався в квітні. У чотирьох людей діагностували бореліоз – хворобу Лайма. У разі укусу, акцентує Марина Матвієнко, необхідно звернутися за медичною допомогою у найближчу лікарню.
Після понад двох років пошуків підтвердилася загибель прикордонника Андрія Рябко з Глухова. Андрій народився в Глухові четвертого січня двохтисячного року. Він закінчив школу номер шість, після навчався в кадетському корпусі в Сумах. двадцятидвохрічний глухівчанин зустрів бойові дії лютого дві тисячі двадцять другого року в місті Щастя на Луганщині. двадцять п'ятого числа він востаннє вийшов на зв'язок із рідними. Відтоді невідомість. Рідні отримували різну інформацію, сподівалися, що Андрій у полоні. Кілька разів матір Наталія здавала Д Н К, але збігів не було. Роковий результат прийшов днями. Тест підтвердив загибель прикордонника. До поліції надійшло повідомлення від тридцятидвохрічної жительки Ямпільського району про зникнення її дев'ятирічного сина. На розшук малолітнього негайно було направлено весь особовий склад підрозділу. Орієнтування з описом зовнішності зниклого було розіслано до всіх підрозділів поліції. Правоохоронці перевіряли всі можливі місця, де зниклий міг перебувати. В результаті злагодженої роботи правоохоронців хлопчика було знайдено. Як з'ясували поліцейські, малолітній, образившись на маму, вирішив піти з дому. Відносно дитини ніяких неправомірних дій не вчинялось. З малолітнім та його матір'ю ювенальні поліцейські провели профілактичну бесіду. Завтра в нашій місцевості відзначається поминальний день. Про те, як правильно вшанувати пам'ять померлих, дивіться у нашому сюжеті.
За декілька днів наступає Радуниця – день, в який ми усі поминаємо наших померлих родичів. У різних місцевостях його відбувають у неділю, понеділок або вівторок наступного після Великодня тижня. На Шосткинщині ж зазвичай це вівторок, і у дві тисячі двадцять четвертому році Радуниця випадає на чотирнадцяте травня.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Після Воскресіння Христового усі душі, які на небесах, вийшли з гробів і полинули до Господа. І там зі славою Господньою існують на небесах і живуть там. Але в період світлого, воскрес... світлого тижня вони всі біля нас.
Про те, що обов'язково слід робити цього дня, розповів отець Сергій, благочинний Шосткинського району Православної церкви України.
У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за, за себе, а вони вже за нас помоляться там на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Але ми повинні їх провести, тому і це, цей день Вівторок, на дев'ятий день після Воскресіння Христового, ми, ми, ми у храмах проводимо ці душі на небеса. Тут лунає молитва, тут вони з нами зустрічаються, а потім уже кожна людина разом з своїми рідними і близькими йдуть на кладовище.
Отець Сергій зауважує, що головне для душ померлих цього дня – це молитва, а не гучні гуляння біля могил на кладовищах.
Цей день найкраще для душі – це молитва. Не поминання з застоллями там на кладовищах, яке дуже часто роблять наші миряни. Не годиться розпивати спиртні напої, накривати столи. Для душі це не потрібно. А якщо вже є бажання таке поминути, то треба дома зібратися, тихенько за домашнім столом поминути, якщо вже є таке бажання, і ще помолитися за душі своїх рідних і близьких.
Молитва допоможе душам померлих знайти спокій, а гріхи їхні будуть прощені, так стверджує церква.
Ще на кладовище можна запросити священника для того, щоб він разом з родичами помолився за душу покійного, прочитав молитовку, покропив водичкою могилу, покадив біля могили. Це дуже корисно і дуже, дуже добре для душі, яка прощається і на цілий рік відходить на небеса.
За словами священнослужителя, у цей день на кладовище приносять традиційні великодні атрибути.
Найкраще принести яєчко крашене, покачати його по могилці, покласти цукерочку з печивом або кусочок святої Пасхи. Якщо є лампадка, свічечка, можна запалити, обов'язково потрібно. Але великих застолів устраювати, робити не потрібно.
Зважаючи на безпекову ситуацію та воєнний стан, а також заради збереження здоров'я і життя, цьогоріч представники влади радять громадянам утриматися від масових зібрань на кладовищах.
І наостанок про погоду. Завтра, чотирнадцятого травня, на півночі Сумщини за прогнозом гідрометцентру очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс одного до плюс шести. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до мінус п'яти. Вдень від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів по Цельсію.